Усіх вітаю. Буду різати чотирьохрічний кущ цимуса. Це він на п'ятий сезон іде. Що я хочу? Хочу, ну, повторю ту же комбінацію, що була у тому сезоні. А на цей сезон я планую зробити один рукавчик йому на ріжочок. І так, я погнав різати, а ви дивіться. Оцей буде на ріжок, а тут зараз я все покажу. Зараз все буде. Так, це перша сторона. Дивіться, один рукавчик на довгу, другий рукавчик на довгу. А тут ми перевіряємо на ріжочок, як він себе покаже. Я не знаю, як він себе покаже, тому кажу, що я його перевіряю. Тут на цю сторону. Давайте з тої сторони поставлю. Зараз, момент. Це отак. О.
Ну, тут буде все стандартно, тут все надовгу. Ну, дещо буде на ріжочок, але в основному надовго. Ух ти! Бачите, яка штука? Гляньте. Опа. Сламався. І це не передбачувано. Ну ладно. Значить, зафіксуємо, що на цимусі маємо хрупку лозу. Ну, бачите, отак раз і зламався. Ну, не передбачувано, ну, це таке буває. Так. Ви поставте лайк, зробіть підписочку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. До зустрічі!